Привіт, рідненькі. Давайте з вами подивимось, як правильно налаштовувати фільтри під коефіцієнти. Наприклад, який зараз на Оболоні діючий коефіцієнт. Беремо. Так, дивимось. Коефіцієнт один сорок вісім, тому що ціна базового тарифу сто гривень, ну, фактично один і п'ять. Пасажир може змінити його до один тридцять п'ять. Да, коефіцієнт один тридцять п'ять. Тепер заходимо сюди і бачимо, де скрутка. Так, тут взагалі на час. А де не скрутка? Ось цей тарифчик, ну такий, трошки може накручений, може скручений трошечки. Цей точно скручений. У мене виставлені фільтри, зараз покажу вам, які в мене тут є фільтри. Так, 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 на один і п'ять. Це на комфортик. І ще виставив також на один і п'ять. Також комфорт. Ні, це, це по бізнесу, да. Це на бізнес, а це на комфорт. Коефіцієнт один і п'ять. Ось такі от справи. Сидимо, чекаємо. Що робити? Таке не можна возити. Це ж задарма.
Ну, от як бачите, дочекався. Коефіцієнт один і п'ять і кілометр подачі. Там навіть менше було.